Пані та панове, Ірина Фаріон, місто Львів, проте я сьогодні буду зовсім не голосом Західної України, а голосом, власне, Східної України і Південної. І моє слово звернене в першу чергу до Голови Верховної Ради України, який, на жаль, зараз відсутній на нашому засіданні. Упродовж цього тижня ми чули безпрецедентні виступи путінських путан з політичних партій, які давним-давно у цій залі треба перейменувати вже на партії політики Путіна. Я маю на увазі Партію регіонів, яку в народі вже давно називають партією вбивць або чортячою партією, а також партією комуністів. Принаймні це буде абсолютно відповідати вашій суті, і ви перестанете використовувати словесні налички, які абсолютно не приховають вашого українофобського змісту. Так от, шановна громадо, я хочу оголосити звернення архієпископа Полтавського і Харківського до Голови Верховної Ради України з огляду на те, що на півдні і сході України безпрецедентно розгортається українофобія. Звісно, що ми з вами цю українофобію намагалися спинити, проголосувавши за скасування закону Ківалова-Колесніченка. 232 депутати з почуттям високої людської національної гідності задемонстрували свою поставу. Натомість Голова Верховної Ради ні не ветував, ні не підписав цей закон. З огляду на це, світлі українські голови Сходу і півдня України категорично не сприймають такої позиції і звертаються, зокрема, до Голови Верховної Ради з тим, аби припинити язикову вакханалію по всій Україні. Отож, зачитую звернення архієпископа Харківського і Полтавського Ігоря Ісіченка. Протягом останніх тижнів вірні Харківсько-Полтавської єпархії Української автокефальної православної церкви, парафії яких розташовані на терені Східної України, живуть за умов постійного терору з боку диверсійних груп, що прибули з Російської Федерації, та суто кримінальних і криміналізованих політичних злочинців, утримуваних задля проросійської орієнтації коштами з-за кордону України. Склалася парадоксальна ситуація, коли постійно говориться про захист російськомовної частини нашого населення, власне населення, а пора ставати нацією, яка насправді потребує захисту лише від нав'язливого маніпулювання її настроями з-за кордону. В той час українська більшість мешканців Харківської, Донецької, Луганської областей стає жертвою бандитських нападів і постійного психологічного тиску. Попри фактичний розрив дипломатичних взаємин з режимом Путіна, майже безперешкодно здійснюється прокремлівська, антиукраїнська пропаганда, в тому числі і деякими працівниками бюджетних установ. Люди гинуть щодня, наразі одиниці як жертви бандитських нападів, але вже десятки й сотні від серцево-судинних та інших хвороб, спричиненим психологічним терором. У людних місцях стає небезпечним спілкуватися українською мовою, мати національну символіку, висловлювати вголос думки, відмінні від гасел.
Прошу дати завершити.
Нав'язуваних російськими медійними засобами і не лише російськими. Як єпархіальний архієрей я уповноважений передати вам вимогу клиру і мирян Харківсько-Полтавської єпархії. Перше. До унормування взаємин України з Російською Федерацією запровадити для громадян Російської Федерації візовий режим в'їзду на територію України. Друге. Заборонити на території України діяльність політичних партій і громадських організацій, якщо вона суперечить Конституції України, ставить під сумнів адміністративну цілісність держави та плекає міжнаціональну ворожнечу. У нас в залі дві таких чортячих партії, щонайменше, це партії убивць. Третє. Звільняти з посад державних службовців, вчителів та інших працівників бюджетних установ, які використовують свої посади для антиукраїнської пропаганди. І останнє. Голос студентів з Харківського університету. В університетах Сходу і Півдня страшна ситуація, яка після Майдану лише загострилася. На прохання проводити лекцію українською мовою отримуєш відповідь: «Не указывайте мне, на каком языке». У них, направду, язик зостався тільки. Разговаривать. Нині апелювання до законів, форми протесту не діють, особливо катастрофічна ситуація на природничих та технічних факультетах.
Пані Ірино, якщо можна, ми тоді за голос, ми передамо Євгена Мельника пару хвилин, щоб це було, Євгена Мельника заберемо, а ви, будь ласка, продовжуйте.
Студентів-націоналістів у кращому випадку Студентів-націоналістів у кращому випадку по 2-3 людини, тому колективних заяв і скарг написати неможливо. Нас просто методично винищують, намагаються перетворити у стадо рабів Російської імперії. Майдан переміг, але ми все одно ще у суцільному мороку московської окупації. І цей морок московської окупації централізований і концентрований тут, у Верховному тераріумі також. Наша система освіти, пишуть мені студенти Сходу і Півдня, майже зруйнована, тримається лише, підкреслюю, бо знаю це сама дуже добре, на поодиноких викладачах, променях світла у совковій темряві. Проте, зазначають студенти далі, націоналістична молодь є на Сході і Півдні. Ви б бачили очі тих студентів, які намагалися скинути пам'ятник Леніну на площі Свободи у Харкові. Пишуть студенти також із Донецького університету, зокрема Донецького національного технічного. Вчусь на контракті, здобуваю другу вищу освіту. Мене обурює той факт, що у студентів не приймає платежі Укрсоцбанку тільки через те, що вони написані українською мовою. Нас змушують виключно заповнювати російською. Прошу, врятуйте донецьких українців. Наше завдання – розмосковити Україну і розпочати процеси українізації. Слава Україні!